Вітаю, шановні друзі! У Росії залишилось мало сил для прориву на полі бою. Про це написали в виданні Bloomberg. Вони зазначили, що російський нібито контрнаступ і російський наступ на Харківській області майже нічого не дав і не дасть, можливо, тому що сили Росії дуже виснажені. Вся першокласна техніка Російської Федерації, яка була задіяна, була знищена на перших роках війни. В даний час в Росії падають сили. Це дуже добрі новини, можна сказати, одні з таких перших, з останніх новин західних мас-медіа, які пишуть про розвиток подій на полі бою. Я не дуже сильно довіряю українським новинам, тому майже їх не читаю. Читаю в основному західні новини, от, тому що там більш-менш йде подача інформації без цензури. Що е, пише Bloomberg? Російська армія на сьогодні досягла обмежених успіхів на фронті проти українських військ, які зазнають нестачі зброї та боєприпасів. Це стало викликом для президента Володимира Путіна, оскільки в міру надходження західної зброї З С У та зростання втрат армії Російської Федерації перевага росіян починає губитися, вважає видання. Чудово, класно, ми бажаємо З С У перемоги, нехай Росія програє в цій війні. У статті наголошується, що спроба Збройних сил Росії відкрити новий фронт у Харківській області вже виглядає ув'язненою, яка не досягла мети створення так званої буферної зони вздовж кордону, також е, не має перспективи. Науковий співробітник з питань наземних воєн Міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Баррі заявив, перспективи Росії здобути перемогу цього року значно зменшилися внаслідок відновлення поставок зброї та допомоги. Росія, можливо, має найбільшу кількість солдатів, але багато її першокласної бронетехніки було знищено. На відновлення армії до рівня двадцять другого року підуть роки. Блумберг заявляє, безумовно, обидві сторони стикаються з величезними проблемами, особливо у питанні заміни загиблих та поранених військовослужбовців. Зеленський підписав новий закон про мобілізацію, який знижує призовний вік, хоча проблеми з кадрами залишаються актуальною для української армії. Ну що, друзі, надіємося, що прогноз видання Bloomberg все-таки буде позитивним і темпи просування російської армії впадуть, а З С У зможуть вибити цих чортів з нашої території. Тому підтримуємо З С У, друзі, тримаємо кулаки. От, і пам'ятаємо, що З С У – це З С У, а наша влада – <laughs> це наша влада, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.